На своїй дачі хочу показати вам зміни, які у мене відбулися вже по ремонту. Ксюша хоче на вулиці. Я їй пояснюю, що на вулиці дощ, холодина. Я ось зараз прийняла гарячий душ і вдягла теплу ось таку піжамку. Вже нікуди не ходжу, все. Вона поперлася. Ну, це ненадовго, вона повернеться. Зараз по холоду походить. Пішла. Так ось, що в нас по ремонту? Ось тут ми зараз робимо нова, по-перше, двері вже ми вставили ось такі новенькі, вже гарні, схожі на попередні, але більш нової комунікації, нормальні замки середнього класу, але дуже гарно виглядає, дуже прикольно. Ось, поставили маячки зараз на откосики. Так, ось, ну, це у мене поки чайник тут вмикається, бо нема нічого. Бачите, тут холодильник стоїть в коридорі ще. Що ж у мене тут в кімнаті? Стяжки то вже ми поробили всі, все добре. Зробили повністю електрику, позамащували вже в ці штроби, всі порівнювали. Тут повишкрябували, позамазували дещо було. А тут зробили вже откос потрошечки. Це, ну, ще не, це не кінцева, але вже тут маячки стоять і рівненько зроблений откосик. Ось купили ще сітки сьогодні, будемо рівняти, підрівнювати. Ось електрика. Все замазано, стара розетка, все позашпакльовували, бачите, вже по колу. І ось кухня так само позашпакльовували. І зараз вам покажу. Ось тут маячки, бачите, ще не вистачило, треба ще мішок шпакльовки купити. Ось откоси рівняємо. І тут так само все зашпакльовано, де електрика буде, де все. І ось віконце. Пам'ятаєте, тут було вікно? Вже нічого не залишилося в нього. Тут цегла була. Вже ось так от. Вже. Ось тут кафель лежить, до речі, мій кафель. Ось просто зараз темненько, а тут світла нема. Вже лежить ось кафелинка чекає. Це все пачечка кафелю, це все піде в ту кімнату, туди і сюди. Однаково будемо так стелити, щоб воно було все рівненько. І стосовно цієї дверної прогалини, ми хотіли спочатку тут деревом оббити, а потім прийняли таке, ну, таку типу рамку зробити, а потім прийняли рішення все ж таки зробити класно, откоси зробити такі, і просто буде тут декоративка, і пофарбуємо гарненько, лаком скриємо, щоб воно не зашмигувалося, і все буде дуже гарно. Буде просто естетично. Заходимо зразу ж.
Як цілісна. Тут буде телевізор висіти потім. І воно буде як цілісна картинка. Перехід на кухню, як наче перегородка така буде, так? Ну, тут будуть натяжні потолки і там плануються. Ну, поки що багато чого треба зробити, але скоро вже ми будемо класти кафель і буде картинка змінюватись, і буде більш цікавіше вам ще показувати. Але хто мене давно дивиться, у кого є відео про мій ремонт на дачі, скільки ми вже працюємо, вже рік робимо все. Річниця починала з третього поверху сходи, зараз потрошки тут робимо. Ось, бо трошки безладу. Вон кухня. Така, ну це не кухня, я занесла, просто помила кастрюлю, поставила. Бачите, якось тут арбузик, кавунчик стоїть, і он чайник зараз поставлю. Ну, скоро буде вже гарно. Сподіваюся, що до ладу буде. Тому працюємо, працюємо, віримо в перемогу, віримо в найкраще, не сводимо лапки донизу, працюємо далі.